Імовірного вбивцю Андрія Парубія затримали на Хмельниччині. В офісі генпрокурора заявляють, що затриманому 52 роки і він львів'янин. Йому вже висунуто підозру, готується подання до суду про обрання запобіжного заходу. Вбивця ретельно готував злочин, стежив за політиком та підготував план втечі, виявив неабияку холоднокровність. Зробивши 8 пострілів, нападник переконався, що жертва померла і лише після того залишив місце злочину, повідомив голова Нацполіції. Попри це, поліцейські та працівники СБУ через 24 години після вбивства вже вийшли на прямий слід стрільця, а через 36 годин затримали. Прощання із Андрієм Парубієм відбуватиметься сьогодні у Львові у соборі Святого Юра. Похорон розпочнеться завтра опівдні. Ну а зараз уже розпочався брифінг, і ми можемо зараз бачити наживо у Львові якраз звітують все, що відомо, я так розумію, про вбивство Андрія Парубія. Зараз розповідають правоохоронці і можемо наживо послухати, що зараз говорять правоохоронці.
Хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину.
Якщо можна, тоді запитання. Вже було оприлюднено президентом так вночі, що він дав перші свідчення затриманий. Скажіть, будь ласка, якщо можна, які мотиви, що він розповів?
Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
З'явилася інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий, погрожували, як погрози були пов'язані з сином, саме з сином, можете прокоментувати?
Ну, не з сином, а з приводу, от я шантажувала його інформацію про місце знаходження тіла загиблого сина. Така інформація з'явилася в телеграм-каналах, чи можете прокоментувати це?
Ну, дивіться, це складно коментувати. Насамперед, ми ж проводимо слідчо-оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних слідчих дій.
А чи зізнався він у вбивстві?
Ми не кажемо про те, що він зізнався. Дивіться, і Офіс Генерального Прокурора, Служба безпеки, Національна поліція працюють за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин. На сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства. І щодо мотивів, звичайно, слідство після проведення певних слідчих дій за підтримки всіх правоохоронних органів і Служби безпеки України ми можемо казати, вже буде остаточний висновок.
Скажіть мені, хто він, що він, звідки, чим займався, скільки йому років, ну, бо то різна інформація гуляє, так що скажіть, будь ласка, це прозвучало.
Якщо дозволите. Дивіться, <clears throat> я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте, десь годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказаній особі. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті 263 – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті 115 – це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави. Найближчим часом це клопотання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а отримання також вироку, справедливого вироку у цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь у вчиненні злочину і все інше.
Розкажи все ж таки, хто чим займався, ну, ту інформацію, яку дозволяє наразі, і звідки навички поводження зі зброєю, і чи знайшли зброю, власне?
Не можемо ми
Не можемо ми на даний час надавати дану інформацію з метою. Ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів.
Скільки йому років хоча б?
Ну, тобто він зі Львова був?
Ми 1973 року народження.
Він зі Львова, да, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство.
Місцевий мешканець.
Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив був. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, яка розслідує цю справу, і, звичайно, Офіс Генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі.
Скажіть, а де він працював? То він дійсно був кур'єром чи ні?
Він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових заробітках.
Тобто працював кур'єром чи ні?
Ні.
Ні.
Як ви його затримували? Тобто, скільки тривала операція,
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і, звичайно, голова Національної поліції, вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати, от всій будівлі, що ми фактично знаходились разом, поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин, опрацювання місця події. І за результатами ви бачите, що підозрювана особа була затримана.
Чи можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чи він там перечікував? Що це було, якщо можна?
Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України.
Все перевіряється. Ми поки...
Чи є якась інформація про спільників? Чи діяв він сам, скоріш за все?
На даний час однієї особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурор Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі про спільників невідомо. Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме російського сліду.
І ще скажіть, от з'явилася теж напередодні інформація про те, що він покинув місце злочину, пересувався до Винниківського лісу, наче там спалив одяг, в якому був. Чи можете це підтвердити, чи спростувати, сказати про це?
Я пропоную, давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яка, по-перше, є перевіреною, і яку ми видаємо постійно в засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту, і все інше ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо, знов-таки, повторюсь, безпосередньо саме зараз проводяться ці слідчі дії. І ми би не хотіли втратити ті докази, які можуть бути здобуті от саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас, розгляд запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до того часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати.
Звідки так якось цікаво виходить.
Я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і голова Нацполіції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього вбивства.
Дивіться, я розмовляла з дуже багатьма львів'янами, є такий остров, так, що сам Львів, звичайно, там ми не говоримо про конспірації якісь, але Львів, політичне вбивство, Зінченко, тато в нього Військовий, тут знову старший чоловік, військовий. Тобто такі, знаєте, паралелі дуже в голові крутяться великі. І, власне, скажіть, будь ласка, чи це саме наштовхує на те, що може бути російський слід? І друге, пане Шляховський, чи все ж таки буде якась ретельніша перевірка, так, от дзвінків, які йдуть до вас, так, щоб люди якісь були уважніші, телефонували, коли вас бачать підозрюваного і так далі, і так далі.
Дякую, дякую вам.
Бо він стояв, пильнував, і люди вчора про це розповідали.
Олександр Анатолійович, давайте я на перше питання відповім. Тобто російський слід зараз ми відпрацьовуємо в рамках розслідування кримінального провадження по умисному вбивству. Версія, яка у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нами розглядається. Ми документуємо це, проводимо контррозвідувальні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки будуть те, що можна оприлюднити, то воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає.
Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна. Країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парубія. Ми повинні всі мати плече підтримки, один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам, надавати інформацію, якщо щось стає відоме, щось підозріле. Ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. Дякую вам.
А дзвонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час.
Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо.
Тобто нема поки інформації, чи стежили за ним, ну, за Парубієм?
На даний час ми опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить слідству.
Скажіть, чи знаєте, що, будь ласка, з приводу того, що Андрій Парубій звертався півроку тому, щоб йому надали охорону?
Дякую.
Про це заявив його колега Ар'єв. Скажіть, чи знаєте про це?
Ну, я відразу скажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони.
До Служби безпеки України те ж саме, тобто звернень від Парубія не було, від його оточення те ж саме.
Державно не міг звертатись, бо знав, що не надуть. Скажіть, будь ласка, чи могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діяв Зінченко у Львові, і які допускав помилки, і як камери і так далі, чи могло це стати для нього таким утвердженням вчинити злочин?
Ну, давайте так скажемо, що звичайно, і злочинці, вони, коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед сьогодні в Україні, як ніколи, міцна правоохоронна система. Ви бачите, ми тут Всі разом. І так ми працювали 24/7 з моменту скоєння цього вбивства, і Служба безпеки, і Офіс Генерального прокурора, і, звичайно, Національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба, згідно процесуального законодавства, отримати всі докази і, звичайно.
Від правоохоронців, зокрема, щойно говорив Андрій Нєбитов, це заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції, а також були представники львівських місцевих СБУ, Нацполіції, а також прокуратури, які і розповіли все, що відомо зараз про і все, що можна озвучити про вбивство Андрія Парубія, колишнього голову Верховної Ради, застрелили в суботу вранці у Львові неподалік від його будинку. Політик не мав охорони, бо вже втратив статус топ-посадовця. Окрім того, усі представники різних підрозділів заявили, і СБУ, і Нацполіція, що Парубій не звертався до них про те, щоб йому надали таку охорону. Російський слід зараз основна версія, яку розглядає слідство. Парубій потрапив у розстрільний список Москви ще 2014 року, стверджують соратники політика, через свою діяльність на посаді голови РНБО та коменданта Майдану. От, і ми могли також почути підтвердження того, що це був місцевий мешканець, якому 52 роки, який фактично ніде не працював, був колишнім військовим. І все, що вже зможуть озвучити правоохоронці після слідчих дій, звісно ж, ми одразу вам розповімо.